Друзі, хочу вам сьогодні повідомити досить важливу інформацію, яка буде стосуватися перетину кордону на виїзд за межі України для громадян України, у котрих закінчився термін дії закордонного паспорта. Тому що, досить важливо, 18 жовтня 2022 року Кабінетом міністрів України була прийнята постанова під номером 1185, яка говорила, що про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 28 лютого 2022 року номер 170, якою запроваджені зміни до тимчасового порядку внесення інформації до паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Якщо коротко кажучи, друзі, то тут ви могли б виїжджати за кордон, навіть якщо у вас паспорт закінчився, тобто термін дії паспорта закордонного закінчився. Але сьогодні, друзі, близько 4 годин тому на сайті Посольства України на території Польщі була опублікована інформація, що ця постанова вважається недійсною і, знову ж таки, ви не можете виїхати за кордон по протермінованих закордонних паспортах. Як ви вважаєте, це нормально прийняти постанову, а потім різко її відмінити? І знову ж таки, для того, щоб виїхати за кордон з України, вам потрібно буде виготовити закордонний паспорт, виїхати тим, у кого є можливість, підкреслюю, виготовити закордонний паспорт в міграційній службі вашого населеного пункту, району чи області, або ж міста. І звісно ж, друзі, в Польщі, наприклад, щоб записатися на продовження дії закордонного паспорта, також потрібно записатися в електронну чергу. Можливо, хтось із вас ставав і в живу чергу. Поділіться досвідом. А якщо ми повернемося до електронної черги, то записатися в неї практично нереально. І, звісно ж, друзі, ще з'явилося в Польщі таких три сервісних центри компанії ДП «Документ», яка дозволяє виготовити закордонний паспорт до 2 місяців, плюс-мінус. Звісно ж, це все за гроші. І плюс сервісний збір, так як в міграційній службі на території України. До того ж, друзі, також існує електронна черга та жива черга. Якщо ми говоримо про живу чергу, наприклад, в місті Краків, де я і проживаю, то вам можу сказати, що вона зараз сягає 3 дні, і 3 дні підряд ти мусиш приходити відмічатися для того, щоб подати документи для отримання закордонного паспорта. Через електронну чергу люди кажуть, що також нереально записатися. І хочу сказати, друзі, що з будь-якої країни ви можете сюди приїхати і подати документи на отримання закордонного паспорта. Плюс до цього, друзі, хочу вам сказати, що нещодавно я рекламував таку компанію, як Нова Пошта, яка дозволяє надсилати посилки із Польщі, з Кракова, Варшави до України. Так можу сказати вам, що люди поділилися досвідом, що ціни просто космічні. І я власноручно спробував відправити посилку через таку компанію, яка називається IVANCOM. Хто проживає в Кракові, в Катовіцах або в Варшаві, тому що саме там їхні офіси вже є і працюють, бо вони будуть розширятися, то можу вам сказати, що ви поділитеся своїм досвідом, як вони працюють. Особисто від себе я можу сказати, що персонал реально виконує свою роботу на вищому рівні. І, звісно ж, друзі, хочу також сказати, що посилання на їхню сторінку залишу в Фейсбуці. Ви також можете підписатися на їх Фейсбук-сторінку та слідкувати за змінами, тому що у них відправка посилок Набагато дешевше. Я вам кажу від щирого серця, це не реклама від них, вони мені нічого не платили, як і Нова пошта. Просто я скористався сервісом, оцінив його на 5+ з 5 і, звісно ж, можу вам порекомендувати. Адже я завжди з вами ділюся тільки позитивним досвідом, позитивною практикою, яка стане вам в майбутньому в нагоді. Від вас, друзі, на кінці відео я це прошу поділитися цим відео з вашими друзями, підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео за свіжі новини. І, звісно ж, друзі, незабаром ще буде досить багато цікавого. Кого цікавить взагалі нерухомість в Польщі, посилання на YouTube канал із нерухомістю також буде в описі до цього відео. Ну і на сьогодні в мене все. Сподіваюся, якщо не буде свіжих новин, і побачимося вже в наступному випуску.